Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротові світильники з дистанційним керуванням. Дані світильники є чудовим рішенням для освітлення спальні, шаф та кухонних меблів. За допомогою пульта ви зможете легко регулювати їх яскравість, створюючи ідеальне освітлення для різноманітних завдань. Вони прості в установці та підключенні, не вимагають дротів чи спеціальних інструментів. Кругла форма світильників ідеально вписується в будь-який інтер'єр та додає елегантності до вашого простору. Вони є енергозберігаючими та довговічними, що дозволяє вам насолоджуватися яскравим та якісним світлом. Пропонуємо до вашої уваги лед світильник з датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків у будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою ю ес бі-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги лампу з датчиком світла. Ця інтелектуальна нічна лампа призначена для освітлення спалень, туалетів, сходів та коридорів. Завдяки вбудованому датчику сутінків лампа автоматично вмикається при настанні темряви та вимикається за наявності достатнього освітлення. Це дозволяє заощадити енергію та подовжити термін служби. Нічний світильник оснащений світодіодами, які забезпечують м'яке та приємне освітлення, що не дратує очі. Компактний та стильний дизайн легко вписується в будь-який інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги акрилові три де світильники. Це ідеальний аксесуар для прикраси будинку під час свят.
Цей світильник створює ефектний об'ємний світловий малюнок, який привертає увагу та створює затишну атмосферу. Ідеально підходить для прикраси спальні, вітальні чи будь-якого іншого приміщення. Він виконаний із міцного акрилу, що забезпечує довгий термін служби. Працює від ю ес бі, що робить його зручним у використанні. Ви можете обрати різні дизайни та кольорові схеми, щоб підібрати саме той варіант, який пасує до вашого інтер'єру. Пропонуємо до вашої уваги вічну троянду в колбі. Це ідеальний подарунок на День Святого Валентина. Ця дивовижна композиція поєднує в собі вічну красу троянди та м'яке світіння світлодіодів. Скляний ковпак не тільки захищає троянду від пилу, але й надає їй вишуканого вигляду. Ця вічна троянда стане символом вашого ніжного кохання та принесе магію у ваше життя. Подаруйте цю розкішну троянду, та вона запам'ятається вашій коханій на довгі роки.